Так, дістала, збирайся до своєї матері. Але ж моя матуся три роки як померла. Я те й мав на увазі. Розмова чоловіка і дружини, що давно живуть разом. Галя, де ця хріновина? Ну як де? Ти що, забув чи що? Вона в цьому. Як його? А, точно. Офіціянт, немов ошпарений окропом, підлітає до жіночки, яка обідає за столиком в ресторані. Ваш чоловік помер. Та продовжує спокійно обідати. Ваш чоловік помер. Ви що, не дочули? Чую, чую. Почекайте, от я закінчу обідати, тоді ви побачите, яка зі мною буде істерика. Як зробити так, щоб не було війни? Треба всім добрим об'єднатися і повбивати всіх поганих. Ти чому такий сумний? Ти ж, я чув, нещодавно знову одружився. Саме так, розумієш, ми з дружиною тут поговорили, ну там одне, друге, і виявилось, що я колись уже був із нею одружений. У міру того, як діжка з брагою порожніла, в очах Івана Царевича жаба поволі оберталась на чарівну принцесу. Чоловіка перестріла циганка і настирно напросилася погадати, взяла його руку і раптом жахнулася. Господи, тобі жити тільки до ранку! Вигукнула і втекла. Чоловік приплентався додому, зі сльозами на очах розказав жінці. Побідкався, а потім каже: Давай вип'ємо, жінко, і будемо кохатися до ранку. Ще чого? Тобі добре, завтра не вставати. Жінка запитує: Хочеш мене? Чоловік: Ні. А їсти хочеш? Так. А зв'язок уловлюєш? В ресторані на кухню заходить директор і бачить там біля молодої куховарочки пожежника і каже до нього: А що тут пожежник робить? Слідкує, щоб м'ясо не згоріло, швидко знайшлася куховарочка. Двієчник Петро першого січня прокинувся з груддю четвертого розміру. Через те, що не слід списувати лист до Діда Мороза своєї старшої сестри.